Під час боїв тисяча дев'ятсот сорок третього року на території Малинського району було знищено понад три сотні німецьких танків, але все це ціною тисяч життів наших воїнів. Лише у селі Ворсівка в братській могилі вічний спочинок знайшли більше шести сотень захисників вітчизни.
А це ж практично біля місяця тут такі точились бої. Були такі дні, що село переходило з рук в руки.
Дорога в нас іде, і по обидві сторони дороги, значить, лежали, ну, вони їх уже просто клали, з одної сторони наших радянських воїнів, а з іншої фашистських. І їх було дуже багато. Бачите, в нас навіть тут поховано, поховано шістсот три воїни.
З восьми сотень жителів Ворсівки на фронт пішли більше третини, а повернулася лише половина. З-поміж них вісімдесятидев'ятирічний Василь Халепа, для якого цей меморіал – пам'ять про усіх полеглих у тій війні.
Перше снайперував, поки до першого поранення, а потім вже після першого поранення я попав в артилерію. На мою думку, кожен рік треба поновлення, тому що воно старіє, його повинно повертати у ті події, які вони відбувалися.
Вже після війни людям довелося розшукувати одинокі могили поблизу селища і звозити на поховання сюди. Нині ж цією роботою займаються пошуковці.
Э, В этих лесах, в окрестностях города Малина, лежат тысячи и тысячи еще не захороненных останков солдат наших, которые погибли здесь при обороне Киева в сорок первом году и уже при освобождении Украины в сорок третьем году. Сегодня, э, вот до этого мероприятия, с утра в городе Малине было произведено перезахоронение э, останков, э, останков советских воинов, которые были найдены в городской черте, прямо в районе, ну, в са- прямо в самом городе Малине. Нашли мы одиннадцать человек. К сожалению, удалось установить имя только одного солдата.
Реконструкція меморіалу відбулася тут за допомогою обласної міліції і влади, які на відкритті вітали присутніх з Днем Перемоги і закликали не забувати про лихоліття тієї війни.
Що вже вранці двадцять другого червня німецькі бомбардувальники бомбардували місто Житомир і райони, і міста нашої області. тисяча чотириста вісімнадцять днів наші житомиряни пліч-опліч з усіма воїнами Радянського Союзу йшли й кували перемогу. І ви знаєте, мені в минулому році випала така велика честь бути в складі делегації побувати в Рейхстазі. Я своїми очами бачив ті надписи, які робили, в тому числі і житомиряни на розвалинах Рейхстага.
Після відкриття меморіалу поблизу Ворсівки люди змогли побачити реконструкцію бою між загарбниками і захисниками рідної землі, аби нащадки відчули, яким він був той рубіж мужності тисяча дев'ятсот сорок третього року.